Ей, Мірюга, що, сушняк? Такий сушняк. Просто водички захотілось попити. На, вже півгодини хлебчеш. Я не хлебчу, я їм. Що ти не бачиш, що? Що ти там вилупився на мене? Що ти мене контролюєш? Муся, Мусічка, ти що там розмовилась? Не мішай, я медитирую. Та добре, добре, медитуй. Ще довго тут будеш валятися? А що? То, може, підемо вже на вулицю? Та ну, ще рано. Мамка, то що я встала? Що ти на нас дивишся? Не мішай мамки, хай ще спить. Що значить хай ще спить? Хай нас на вулицю випускає, нема чи там валяться. То що йдеш? Ні, не хочу, мені тут непогано. Ай, а тут так добре, сніг переливається, місяць на небі. Який місяць, який великий, повний. Ти що, не бачив? Ні, зараз прийду подивлюсь. Ха, поки ти дійдеш, за хмарку заб'ється він. Ай, сонечок, та мені тут непогано, сам іди. Мамка, вставай, чого там розляглась?
А нічого, сонечок, що зараз шоста година?
Нічого, абсолютно нічого.
Мусічка, а ти чого мої тапці обнімаєш, а?
Мені тут добре, мені тут тепло, мені тут м'яко.
Да, тобі тут м'яко й тепло.
Ай, давай вставай, розляглась там на тапках мамкиних. Мамка, а ти чого дивишся на мене? Бо випустиш мене, ні? Я дома буду тут ходити туди-сюди. Муська, вставай, мамка, вставай. Ай, балдеж, як мені м'якенько, як мені тут тепленько. О, Сонечки, іди сам, мамка, встань, випусти його, хай собі ходить туди-сюди. Ой, господи, мозі мой, скільки можна це терпіти. Не пускають, на вулицю не випускають, їсти не дають. Давай випускай мене. Прапор треба піднімати. Сьогодні ж неділя. Вихідний день. Раніше встанеш, довше день буде вихідний.
Ну, добре, сончик, ну пішли.
Да. І прапор. У неділю вважаю піднято, а на вулиці -4. О, прохолодненько. А ну, відкрину дверцятка, я подивлюсь, що там робиться у нас з погодою.
Сончик, можна підеш, бачив? Там -4 показано. І тут -4.
Нічого, нічого, в мене шуба, я потеплю. Ой-ой-ой, щось прохладненько. І сонечок, підсунься, підсунься, не мотиляй своїм хвостом. Я теж хочу подивитися, що там. Ось мала, ти там. Он. Встала з маминих тапочок, встала, щоб подивитися, що там. Ти казав, місяць гарний. А тут дивись, от, за моєю спиною дивись. Ну, підсунься.
Ай, добре. А я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Вашому цямки-бомки, пока. Ваш Соняк, цямки-бомки, пока. Ой, ти знаєш, мамко, я подумав, мабуть, що я не піду. Я так посидів трішечки і вернусь назад в хату.